Radio UA Chicago.
Вечірня студія Radio UA Chicago вітає кожного, хто зараз разом з нами на хвилі. Це прямий етер. Сьогодні до нашої студії завітав ветеран повномасштабної війни та АТО Володимир, позивний Швед. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Дякуємо, що ви сьогодні з нами, Володимир. І насправді є про що поговорити, є про що поспілкуватися. Багато відбувається зараз подій в світі, в Україні, в Америці в тому числі. Ви перебуваєте в Штатах вже відносно довгий період часу, але за своє життя бачили різне. Ви були як і на лінії фронту, ви брали, до речі, нагадаю для наших слухачів, участь у звільненні Балаклії. І відео, яке ви зараз бачите, це саме відео, зняте з телефона Володимира, де замість московського плаката, замість московської ганчірки є чудовий вірш Тараса Григоровича Шевченка. Власне, давай тоді, можливо, розпочнемо. Можна на ти, якщо так дозволиш. Давай на ти. А давай тоді розпочнемо з цього моменту, з цього відео, поза як воно, ну, так склалися обставини, не знаю, чи це добре чи погано, воно зробило тебе популярним. А саме після нього люди дізналися про тебе як про особистість, як про воїна. Пригадай ті обставини, як це все відбувалося, які емоції вирували і як тривали тоді бої.
Спочатку повномасштабного вторгнення я приїхав, коли Швеції, то зразу в київський напрямок. Це Буча, потім уже коли київський напрямок звільнили, нас прикомандирували до спецпідрозділу Кракен, це харківський напрямок. І почали по харківському напрямку працювати, звільняти Харківську область. І заходили у місто Балаклея, і бікборди ці були. І дивилися, дивилися, там писало «Росія єдина» там і так далі. І потім вирішили зняти, подивитися, <laughs> просто зняти. Знімаємо, а там Шевченко був, що навіть тоді, коли з 1+1 говорив з режисеркою, вона каже, навіть для кіна це можна було навіть придумати таке, щоб ганчірка була, закривала вірші пророцтва Шевченка.
Ну, власне, ти на власний досвід стикнувся з тим, що, мені здається, культура все ж таки має значення. От вірші, пісні. А от росіяни, коли вони окуповують територію, вони ж перше, що роблять, це спалюють бібліотеки, заклеюють різні наші білборди, змінюють знаки. Це ж важливо, чи не так?
Історія, мова, українська культура — це за це ми воюємо і за це ми відстоюємо, щоб наші діти також знали цю мову, знали цю нашу країну, і за що їхні там батьки загинули, там брати загинули. Ми воюємо не просто за землю, ми воюємо за Україну нашу, за мову, за все. Якщо ми не будемо відвоювати, відстоювати це, і не буде України.
Ти от згадав, що повернувся до повномасштабного вторгнення зі Швеції, так?
Так.
Саме тому в тебе позивний швед?
Так.
Але перед тим ти ще мав досвід в АТО. Як відбулося твоє перше знайомство, власне, з військом в АТО? Ти пішов по власній волі, чи це був призов?
Це ми були на Майдані, я з самих перших днів Майдан проходив, потім був начальником охорони Європейської партії на Майдані. Потім 11 сотні Медведі у нас була така 11 сотня. І потім відправилися на Луганщину. Я в групі, в диверсійній групі був. Було дуже тяжко потім, лікування дуже тяжке було після того, дуже було печально. Так що на теперішній час, коли я вернувся з Швеції воювати вже під час цієї війни, мені набагато легше психічно переносити це все, ну, біль і так далі.
От для звичайного цивільного, хто ніколи не був ні там, ні там, от є АТО і є повномасштабне вторгнення. А що так радикально відрізняється одне від іншого? Чим відрізняється?
Відрізняється навіть в тому, що так ми в АТО йшли бронік двоєчка, що навіть ножом пробивати, і каска металічна, голі босі в спортивних костюмах їхали воювати.
Угу.
А тепер вже все є. Каски, броніки. Ну зато тоді було більше стрілкова війна, а тепер считати 90% гине пацанів наших від тяжкої артилерії.
Ну, та бронежилет, каска від тяжкої артилерії, ну, то хіба що від осколків, так, може захистити.
Від осколків, ну.
А ти, власне, коли повернувся, повномасштабне вторгнення, а ти бачив країну, яка розгублена, яка не знає, що робити, чи ти бачив країну, яка згуртована і точно вистоїть от в цьому нападі Росії?
Скажу таке, що коли я повертався з Швеції, я на польській границі дивився цей хаос, це все, це волос дибом, приїжджаю у Львів і зразу на Київ, і зразу зброю прийняв, і зразу вже у воєнні дії, що навіть ні з ким ну, не пересікався. А просто-навсього, коли звільнили були Київ, що було дуже сильно обідно, звільнили Київ, вже почали повертатися в Київ люди. І ми заходимо з хлопцями в епіцентр у формі, і заходить молода пара там, і дівчина каже: о, коли ці вже військові свалють звідси, знаєш? І так було обідно, що дуже багато там теж моїх хлопців загинуло було. І тобі кажуть в очі, коли ви вже свалите, типу, ви вже нікому не потрібні, знаєш. І це дуже було, ну, і є, так постійно є.
Ти бачиш, що відношення до військових з кожним разом все гірше і гірше стає серед цивільних?
Набагато.
А з чим це пов'язано, як ти думаєш?
Пов'язано Ненависть, людська ненависть є така.
Ненависть до війни, вона ретранслюється.
Вона ненависть до війни, до влади і плюс оці ТЦКшники ще, знаєш, і дуже багато людей не розуміють, що навіть хлопці, котрі їдуть у відпустку, він знімає форму, бо йому стидно навіть їхати у відпустку в формі, розумієш? Бо люди на нього дивляться, як на якогось ворога. Розумієш, от ТЦКшники, то вдіньте їм чорну форму, щоб не позорили нашу форму військову, котрі пацани в дійсності заслужили в тій формі ходити, розумієш? А люди от здригаються, бо йде військовий, в дійсності військовий, котрий відвоював, їде в відпустку, він встидається вдіти форму, бо йому будуть тикати пальцем, що ти ТЦКшник.
То замість того, щоб прийти подякувати, люди просто втікають і говорять різне.
Так. Втікайте і ще там можуть подякувати нормально.
Ну, дивись, якщо ми так вже задали ТЦК, то там ж теж є ветерани війни присутні, чи ні?
Ні.
Ні?
Може 2-3%. А знаєш чого? Просто на все ТЦК не вигідно брати пацанів військових.
Угу.
Бо пацани не будуть перебирати, чи ти модний, чи ти там мазаний, чи ти не мазаний. Пацани будуть пакувати всіх, знаєш. А тут все гроші і ну, для чого такого? Ліпше їм бідних хапати, цих таких нещасних, знаєш, а хто там уже замазаний, хто має кошти, хто там відкупився, ну, все нормально, знаєш. А якщо би були учасники війни, пацани, повір мені, що йому би не спасли ні гроші, нічого. Запакували, відвезли би на фронт, розумієш?
Ну, в Америці теж було дещо схоже, от в другій половині ХХ століття, коли верталися ветерани з В'єтнаму, ну, не всіх зустрічали радісно, ба більше теж була певна ненависть, несприйняття, ніби вони є вороги, ніби із-за них падає економіка і псується чиєсь життя. А в нас зараз, ну, тобто в Україні важкі часи, це зрозуміло, але чим далі воно здається, тим буде ще важче і важче, і особливо коли врешті-решт це завершиться, тобто ця війна, теж буде не солодко. І тоді є найбільший ризик, можливо, саме людям, які воювали, стикнутися з тою максимальною ненавистю. Як можна цього запобігти? Як можна зробити так, щоб ті, хто герої, дійсно ними були до кінця?
Розумієш, 100% після війни буде внутрішня війна. Це 100%.
Цього ніяк не уникнути.
Це ніяк не уникнути, бо розумієш, я, наприклад, знаю, хто там, наприклад, у мене в районі, хто там крав, хто там взятки брав, хто там гуманітарку мутив. Всі пацани знають, хто що де мутив. Так само думаєш, що ці депутати, що котрі повтікали в Америку, в Європу, що їх не достануть. Пацани скрізь по Європі, по Америці, скрізь пацанів є дуже багато. І будуть всі мститись за це, за те, що коли потрібна була допомога під час війни, вони обкрадали, от кого вони солдати обкрадали.
Щоб мені б допомагати, знаєш, я їхав з надією з тої Швеції, казав там людям, кажу, я їду в одну сторону. Або мене вб'ють, або я буду в своїй державі класно жити. Я залишу там все, бізнес, хату, машину, просто рюкзак, поїхав і поїхав воювати в одну сторону. І що оказується, що я відвоював, здоров'я лишив, нікому не потрібний, і зараз далі в другу державу їдеш, і все з нуля починаєш без здоров'я далі ставати на ноги, розумієш? І за свої кошти так само і лікування я проходив у Києві, що таке було, даже, що аж встидно було, мама, дайте 1000 гривень, бо мені треба ще на укол, блін. Розумієш? Оце, типа, за який хер воювалося, розумієш, що ти віддав своє життя, здоров'я, декотрі пацани там взагалі діти лягли. І їм по барабану, вони ділять гроші, от там. Той 30 мільйонів кров, той 20 мільйонів. І ні одного не посадили, розумієш?
Напевно, можна справитися з фізичною якоюсь втомою, боллю, але коли тебе так зверху ось ці новини, ці звістки, що там хтось взяв, хтось комусь дав.
І ніхто відповідальність не поніс, розумієш? Оце саме.
Ну, несправедливість буває, так, ще більше, напевно, ніж ворог.
А це, розумієш, всі кажуть, юй, то не потрібно, то не потрібно, типу, внутрішня війна. Як ні? Ну як ні? А як змінити нашу далі в подальшому Україну, щоб далі ці колокорита були, так само, як в Румунії. Що він робив? Теж тероризував людей. Чи їх до стінки поставили, розстріляли, подивився, їх Румунія тепер вперед пішла, дуже круто вона пішла, дуже класно там всі румуни зажили. Ну, значить, радикально нам теж треба робити в Україні.
Ну, буде дуже складно, тому що рахують цвіт нації, ті, хто дійсно є патріоти, люблять цю країну, вони перебувають на фронті.
Ну.
А є люди, які виїхали до повномасштабного, виїхали під час повномасштабного, і є ті, хто перечікує ждуни в Україні. І виходить, що ті, які виїхали навіть до повномасштабного або під час, ну, вони мало ймовірно, що повернуться, а можливо, там малий відсоток, ті, хто на фронті, багато з них 300, 200, і лишаються ждуни. То питання, з ким будувати майбутнє?
З ким будувати? Нам потрібен законопроект, такий, як у Естонії приймати. Це насчет білих паспортів, знаєш.
Угу.
От здав історію, здав мову, здав то, мама з татом чистокровні українці, на тобі паспорт український. Ти маєш право вибору, голоса, бо ти от громадянин цієї країни. Не маєш там, на тобі білий паспорт, ти маєш повне право проживати, але ти не маєш до політики нічого, зв'язку ніякої. Так само я нічого не кажу, бо у нас і грузини, і азербайджанці, і чечени от, ну, воюють теж, знаєш, і теж там Треба це все переосмислювати і дивитися зовсім інакших сторін, як це правильно зробити. Щоб ніби там зараз далі вибори за 2 кілограми гречки далі голосували за будь-кого.
Ну, так само і право голосу. Тобто кожен має мати різне право голосу. Напевно, людина, яка віддала своє здоров'я, несправедливо, що вона має однаковий голос, як людина, яка просто десь там перечікувала, а можливо навіть брала якийсь хабар. Ну, це дійсно багато реформ, багато праці, хто це буде робити. Напевно, ми з вами, кожен має якийсь свій вклад внести, якусь свою лепту тут сюди докласти, щоб ми змогли побудувати країну нашого майбутнього. Давай про твій американський досвід ще поговоримо. Ти приїхав в Штати скільки місяців тому?
5.
5 місяців.
5 місяців.
Я знаю, тому що ми спілкувалися поза радіо ще, що тебе не з відкритими, скажімо так, не з обіймами зустріло Чикаго, від слова зовсім. А у тебе був дуже важкий період. Можеш трішки пригадати, і, можливо, декого це шокує від наших слухачів. От, але я думаю, точно нагадає про те, що ветерани війни потребують нашої допомоги з вами і що не можна бути байдужим.
А що сказати, знаєш, на теперішній час вже смішно було. Ну, так як тоді, коли що мав приїхати всім організаціям, волонтерам там і так далі. Всім понаписував, ноль на масу, знаєш. От я собі через Телеграм знайшов там одного хлопця з Яремча, і він мене зустрів в аеропорту, зняв кімнату за $1000, і я звідки знав ціни і так далі. Потім з дядю Мішу Бойчуком зустрівся, в нього проживаю, він мені багато чого дуже допоміг. І так само рвався з України, теж там з хлопцями, що реабілітацію проходжу, протезування, з Ірою, з цими всіма. Так само і з тобою там вже познайомилися. І...
Ти приїхав на лікування, так?
Ну, я був у Іспанії, 3 місяці в Іспанії був з ногами.
Приїхав і зараз в Америці. Чому знову ж таки, чим ти це пояснюєш? Чому от люди одних хлопців, це важка тема, але давай її піднімемо. Чому одних хлопців не зустрічають з квітами, з прапорами в аеропорту, а інших отак забувають або не звертають уваги?
Знаєш що, мені не треба ні квітів, ні прапорів, знаєш. Слава Богу, у мене руки, ноги є, я сам усього доб'юся. Просто на всього я подивився. Саме дужче мені було, я був у шоці, коли лише приїхав і взяли мене там на дискотеку Red Battle.
Угу.
Пацани там 25, 30, 35 років. Запоріжжя, Харків, Херсон. Лиш приїхали, лиш приїхали, лиш, лиш приїхали. Я собі думаю, ну бляха-муха. Наші от пацани, так як гуцули, там Косівський район, Івано-Франківська область, та дуже багато областей з центральної України, всі воюють хлопці. І тут також Житомира, там Запоріжжя воюють, але дуже мало кількість.
І це тут вони тут двіжують, є їм бабки, куди там тратити на коктейлі, а приходиться якийсь збір роблю тут на протезування пацанам, навіть так, там є Запоріжжя хлопці, є з цілої України протезуються хлопці. Ось би тако витягнув 100 доларів, сказав на протезування там раз в тиждень хоча б. Це я вважаю, що не дуже велика сума для молодіжі 100 доларів хоча б в місяць давати пацанам на протезування. Бо вони всі думають, що вони втікли, що їх це не зацепить, знаєш. Типу, все, я вже в Америку, в мене ось друге життя. А він забуває, що в нього там батьки залишилися, сестри залишилися. Русські дойдуть, і повір мені, так як ми бачили на свої очі, я бачу, як Буча була. Я би хотів подивитися потім йому в очі, бо він прийшов, бо подивився, коли маму там ізнасилували, зарізали, там, брата, сестру, розумієш? Ніхто не просто з людей не задумується у подальшому, що може бути, розумієш? Всі думають, що там у Європу втік, чи куди, будь-куди. Що вже все, знаєш, війна вже, його ні.
Власне так, більшість думає, що коли вже з Бучі, з Ірпеня, з Гостомеля, власне, з-під Києва вигнали, то вже якби найгірше позаду, але <laughs> ніколи ти не знаєш, що тебе чекає попереду, все може повторитися. Тому давай якось на завершення, можливо, от для тих людей, хто нас зараз слухає, більшість це люди з Чикаго, і чоловіки, і жінки. Давай якось для них, не знаю, дамо якусь пораду. От якщо вже так сталося, що хтось виїхав незаконно, законно, от як далі бути так, щоб, не знаю, совість тебе не гризла до кінця твоїх днів?
А що, я можу сказати, дивись, от можна тако два слова. Свідки Єгови, ці баптисти, що приїжджають в Америку. Вони йдуть до церкви, 10% від заробітної плати вони дають до церкви. Це всі знають. Чого наш Іван, котрий теж навіть 30 років тут живе, чого не може десятину дати на війну?
Напевно, може, але не хоче. Або є якась інша причина, але...
Немає інших причин. Це просто, знаєш, я не в Україні, знаєш, от це причина. Декотрі люди послідні віддають, я тут, ну, бачу дуже багато також люди. Сам прикол тут було, щоб дали мені скриньку, знаєш. І деякі такі прості, там 100 доларів, там 50 доларів. Йдуть там, хто Теслами, там джипом приїхав 10 доларів з кулачка і так, знаєш, типа.
Ну так є таке, що бідніші люди віддають останнє, а багатші вони, на жаль, є деякі міри скупі. Ну, насправді, люди ми різні є, але не потрібно, напевно, змучуватися і намагатися змінювати тих людей, які поряд з нами. Якщо вже людина надіває вишиванку і тризуб на машину, то вона має, як сказав наш ведучий, відповідати тому що Це в іншому випадку може зіграти погану з нами таку роль, що ми будемо ненавидіти ось ці різні символи, тому що, знаєш, багато є такої шароварщини, що люди хочуть відкупитися тільки якимось верхнім одягом або гарною автівкою з тризубом. А давайте якось діями, напевно, доводити свій патріотизм. Зараз, як ніколи, потрібні саме дії. Слів уже достатньо лунає зівсюди.
Слів дуже багато, а головне вчинки, знаєш, як будуть вчинки, так само, як цим хлопців, що тепер протезуються тут в Америці. Також дуже, ну, також, знаєш, дуже дороге це протезування і дуже потребується ті гроші. І треба, щоб і молодь також підключалася, не тільки дорослі люди, котрі, ну, віддають, а молодь теж може, ніхто не каже там тисячу, там 10-20 доларів хоча б давайте.
Ну, друзі, підтримуйте різні акції, різні збори. Ми будемо їх обов'язково поширювати в нас в етерах, нас на сторінках, в соцмережах. Сьогодні в нашій студії був Володимир, позивний Швед. Дякую тобі, друже, за службу.
І вам дякую.
Дякую за все, що ти зробив для України.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.
Radio UA Chicago.